Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал, на якому я розповідаю про в'язаннячко, а також про свої улюблені рослинки. Це у мене два такі хобі: заняття кімнатними квітами і в'язаннячко. Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями про пряжу з Аврори Kartopu Gonca. І хоча я з тих людей, які вважають, що не буває поганої пряжі, просто буває пряжа, яка невдало підібрана під проект. Все ж я не є любителем, прибічником такої пряжі, як акрил. Та недавно подивилася відео дівчаток, які люблять саме акрилову пряжу, мотивуючи тим, що в них алергія на вовну, і в основному в'яжуть за акрилу. І з їх рекомендації, так як от за, на, саме на, за цю пряжу, я випадково її купила. Як сказати, зайшла я в Аврору по зовсім інше, але мені в очі потрап, на очі потрапила <clears throat> ось ця пряжа Kartopu Gonca, яка в складі має, в складі в неї, зараз, зараз знайдемо, ось сто відсотків акрил, виробництво Турція, Туреччина, у ста грамах триста метрів. Значить, скажу, що спочатку я купила ось цю колір, ну, тут, можна сказати, гарно передається, такий джинсовий, світлий джинс з сіруватим трошечки. Купила для того, що мені потрібно було зв'язати шапочку онукові. Шапочку таку <clears throat> на весну, яка була б не надто теплою, бо теплу подвійну шапочку я йому вже зв'язала, а зараз весна, погода дуже мінлива, дітки ще довгий час носять шапочки, онукові моєму дев'ять місяців, тому розумію, що шапочка ще буде потрібна. Ну, от я вирішила зв'язати з акрилу, так як акрил підходить діткам, не викликає алергії, хоч, слава Богу, внука алергії немає. Я йому на зиму в'язала шапочку з невеликим вмістом вовни, м'якенької, не колючої теж. Але на весну вирішила, що не потрібно такої шапочки тепленької і може підійти ось цей акрил. Разом захотіла його спробувати.
І скажу вам свої враження. Значить, саме з цього, ну, бачите, трошки засвічує, колір міняється. Спочатку він був більш схожий на такий, як ось зараз, зараз такий колір. Спочатку я з нього зв'язала шапочку, трошки пізніше вставлю або наперед вставлю відео, або ж фотографію цієї шапочки, так як зараз вона внука, донька живе окремо з зятем, з внуком, мають приїхати, то я вам додам фото чи відео, розкажу, як я в'язала ту шапочку, вона йому зараз гарно підходить. Як буде носитися, не знаю. В принципі, носитися вона, можливо, довго і не буде, так як дитина росте, розмір голівки змінюється. І хоча пряжа дуже тягнеться, як для мене, пружинить отак, але, напевно, якщо вона і там скошлатиться чи недобре буде носитися, то не страшно, вона дешева. Ось за стограмовий моточок я заплатила п'ятдесят п'ять гривень в магазині, не треба було платити ще за пересилку. Значить, враження таке, пряжа як для акрилу дійсно гарна, м'якенька. Не скажу, що така от скрипуча, щоб вона була, ні. Ну, все ж відчувається, що акрил при в'язанні. Для мене трошки було незвично в'язати, так як з акрилу я вже довгі роки не в'язала, але результатом задоволена. Я вам покажу цю шапочку, не знаю, можливо, вам сподобається сама шапочка, як вона в'яжеться, то я з часом розповім. І от що скажу, на шапочку пішло сорок грам пряжі, залишило шістдесят грам. Із цих шістдесяти грамів я вирішила зв'язати таку жилеточку. Ну, от бачите, вже зараз засвічує. От. Ну, я думаю, ви спочатку бачили, зрозуміли, який це колір. Значить, це я в'яжу йому спинку. Пряжа у полотні дуже гарно тягнеться. Вона така от пружини, тягнеться, гарно тримає джгути, гарно тримає резинку. І разом з тим, коли її от легенько так натягуєш, вона собі гарно розтягується. Так що на дитину буде гарно його облягати, а жилетка – це така річ, що ще й весною хоч і буде тепленько, а діткам треба буде вдягнути. Можливо, і літом прохолодного вечора жилеточку одягнув і вже дитині затишно. Значить, от таке, так, так я в'яжу, потім в кінці, як дов'яжу, покажу вам, що вийшло в результаті. Ну, і я <laughs> більш не планувала її купувати, але от заглянула вчора знову в Аврору, і що мене спокусило, та напевно, що спокушає більшості в'язальниць, це знижки.
От коли я оцей моточок купувала за п'ятдесят п'ять гривень, зайшла, а там ціна вже сорок чотири гривні. Був і такий колір, був сіренький і був рожевий. Значить, це, думаю, куплю ще я сіренький. Можливо, ще зв'яжу якусь таку легеньку кофтинку для малюка або костюмчик, тому що пряжі розхід іде гарний, невеликий. Ну, і так, хоч і акрил, дитині буде нормально. Ну, я так думаю собі. Тепер ще мене, хоч в мене, вам скажу, пряжі є дуже багато, але вже з'явилося бажання купити ще рожеву і зв'язати для себе кофтину. Не знаю, чи я буду її купувати. Можливо, поки я поїду в місто, то вже і розберуть. Але, ну, якщо я прийду і вона там буде, по такій ціні, як сорок чотири гривні, то куплю точно. Значить, ще що, дивіться, ось ця джинсова пряжа м'якша, ніж сіренька. Сіренька більш жорсткіша. Мабуть, залежить від фарби. А так, а так все вона нормально. Подобається мені, як для акрилу, то досить навіть непогана. І хто не може носити вовну або для діток, я б рекомендувала так, рекомендувала б цю пряжу по тих критеріях, що вона м'якенька, легко в'яжеться і має дуже гарний розхід. Сподіваюся, вам стане корисним моя розповідь. Також я ще добавлю вам фото або відео шапочки і розкажу, як її в'язала. Дуже хороша річ для малюків, в кого є дітки, внуки, гарно повинна вам підійти. А ще той плюс, що шапочка в'яжеться суцільно, без відриву нитки, можна сказати. Ну, є там в деяких трошки перехід, але в основному в'яжеться одним виробом. Жилеточку я вирішила в'язати окремими деталями, скажу вам чому. Це спинка. Я хочу, оце спинка, я хочу тут от відділити оце на плечики і зробити так, щоб застібки були зверху, зверху на плечах. Щоб так зручненько було одягати малюкові, так як вони, дітки, не дуже охоче вдягаються, наш взагалі з криком вдягається, не любить він, що щось йому через голову там вдягали, або взагалі там ручки, ножки брали і лишній раз щось на них напихали. Але треба, тому через голову швиденько вдягнув, на плечиках застебнув і добренько буде. Ну, кому сподобалось, прошу поставити лайки. Дякую за перегляд. Шапочка в'язана з пряжі Kartopu Gonca, сто відсотків акрил.
Зв'язана із заворотом. Ворот, заворот в'язався одночасно із в'язанням основної полотна шапочки. Ззаду подовження на потилиці. Італійський набір плюс два ряди порожнистої резинки. Тут видно переплітання ниток, тому що в'язалось одночасно закот і разом сама шапочка. Маківка закрита ось так пишненько, без помпончика, для зручності одягання капюшону наверх шапочки, капюшону від комбінезончика. Набиралися петлі знизу і в'язалися відразу вушка. Тоді добиралися петлі, в'язалась сама шапочка, а заворот в'язався із петель, що були на спицях.